Обмін полоненими, знищення складу з гуманітаркою в Запоріжжі та нищівні удари українських дронів по російських підприємствах. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Відбувся черговий обмін військовополоненими, що є четвертим за тиждень. Про це повідомив Володимир Зеленський. Вчора серед хлопців, які повернулись в Україну, багато тих, хто був у полоні ще з дві тисячі двадцять другого року. Воїни Збройних сил Нацгвардії, Державної прикордонної служби та Державної спеціальної служби транспорту. Унаслідок російської атаки в Запоріжжі знищений склад із гуманітарною допомогою. Збитки оцінюють приблизно у три мільйони доларів С Ш А. Згоріло все, ми тільки отримали п'ять фур допомоги. Це сто тонн, розповів засновник благодійної організації. Його організація допомагала людям, які покинули свої домівки через війну, постраждалим від обстрілів, а також жителям прифронтових районів. Дрони Збройних сил України вразили два російських об'єкти військово-промислового комплексу. Зокрема, уражено потужності акціонерного товариства «Новокуйбишевська нафтохімічна компанія» у Самарській області. Зазначається, що це провідне підприємство із виробництва компонентів вибухових речовин, об'єкт військово-промислового комплексу Росії. Зафіксовано вибухи та пожежу у районі промислової зони. Також здійснено вогневе ураження комбінату «Невинномиськ» у Ставропольському краї, одного із ключових виробників базових компонентів для вибухових речовин, боєприпасів та ракетного палива. Генштаб наголошує, що це підприємство задіяне у забезпеченні збройної агресії проти України. У Києві чоловік загинув під час втечі з бусу територіального центру комплектування. За повідомленням столичного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, під час транспортування мобілізованих до збірного пункту, двоє з них спробували втекти. Вони розбили вікно бусу та намагалися покинути його. Під час цієї спроби, історія, до речі, один із мобілізованих впав на дорогу та отримав несумісні з життям травми. Чоловік помер на місці. Хто за це буде відповідати, слідкуємо. Діалог Сполучених Штатів Америки з росіянами нагадує теплу розмову, і Путіну це подобається, заявив Зеленський в інтерв'ю. На його думку, необхідно змінити тональність, аби Кремль зрозумів, що Вашингтон допомагатиме Києву. Президент також назвав несправедливим будь-які сигнали про скорочення допомоги чи спроби поставити Україну та Російську Федерацію на один рівень. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Побільше нам енергії і світла.